Класний невеликий паркетник від автомобільного бренду Citroen C чотири Aircross, дві тисячі дванадцятий рік, авто пригнане з Європи, свіженьке, має двигун один і шість дизель, надійний, перевірений роками, восьмиклапаний двигунчик. Класна комплектація, комбінований салон, усі склопідіймачі, електропривід дзеркал, парктронічки, E S P, підігрів сидінь, підлокітник. Тут ми, до речі, маємо ю ес бі-шечку. Велика мультимедійна система з камерою заднього огляду, клімат-контроль, шестиступка, мультикермо, дзеркало у нас з автозатемненням. Високий, класний, місткий автомобіль. Просторненький задній ряд з підлокітником та підстаканниками. Сидіння в нас складаються. І до цього всього цей автомобіль у нас обслужений. Там лежить старенький ремінь Г Р М. Запаску також маємо, домкрат маємо. Шукаєш гарний, компактний та надійний паркетник, приїжджай на тест-драйв Citroen C чотири Aircross. Місто Бердичів, вулиця Шкіряники, вісім, B R Auto. І цей автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг або обміняти на ваш з послугою трейд-ін.